Так, представники уряду вийшли, поцікавилися, які наші вимоги. Ми їм повідомили, хоча я думаю, що ці вимоги очевидні, бо про це говорить вся країна, і пішли розглядати. Але в нас вимоги не лише до представників уряду, у нас вимоги і до президента, і до парламенту. Два тижні ми разом з колегами з інших фракцій вимагаємо від голови парламенту скликати позачергове засідання для того, щоб прийняти ряд законів, які дадуть можливість радикально, мінімум утричі, знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, скасувати рентну плату на видобуток газу українського виробництва, прийняти рішення про те, щоб газ українського виробництва йшов лише на потреби житлово-комунального господарства, без імпортного газу, який значно дорожчий від українського. Ми також зареєстрували в Верховній Раді законопроект про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної структури, яка нічого не видобуває, нічого не виробляє, за те щороку споживає десятки мільярдів гривень з державного бюджету фактично на корупційних основах. До уряду у нас вимога. Сьогодні двісті кубів газу по пільговій ціні дають населенню. За двісті кубів собачу будку не можна обігріти. Тому ми вимагаємо від уряду мінімум чотириста кубів газу по пільговій ціні. Бо якщо зараз ми порахували, якщо по тій ціні, які зараз уряд виставив по сім шістсот, по сім двісті, люди будуть сплачувати, то середня вартість опалення квадратного метру житла становитиме орієнтовно тридцять чотири гривні. Тобто кожен глядач може порахувати. Якщо у вас середня площа квартири сорок-п'ятдесят квадратних метрів, лише півтори тисячі треба запали-, заплатити за опалення. Це не рахуючи вартості світла, газу, прибудинкової території, води. Тобто, коли переважна більшість людей, наприклад, пенсіонерів, понад майже чотири мільйони пенсіонерів в Україні отримують пенсію тисячу триста гривень, і їм прийде платіжка дві з половиною тисячі гривень, то ви розумієте, що люди не матимуть можливості оплачувати ці платіжки. І в них залишається або взагалі не платить за опалення, і внаслідок цього їх просто виселять і заберуть квартири за борги комунальні підприємства. І є закон про заочне судочинство, коли людину навіть до суду не викликатимуть, а заочно засудять за борги, заберуть квартиру і викинуть як собаку на вулицю. А інший варіант – це переїжджати в якесь інше житло, чого, очевидно, влада й добивається, щоб пенсіонери перетворилися на бомжів, які не матимуть можливості навіть задовольнити свої елементарні потреби. Ми також вимагаємо і від президента Порошенка розпустити призначену ним склад Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. Цією комісією керує менеджер колишній Рошена Порошенка Вовк. І саме ця комісія в незаконний спосіб сформована і призначена, адже повноважень у Порошенка немає на призначення членів і голови цієї комісії, вони встановили драконівські тарифи. Тому лише Дії парламентської більшості, влади, уряду і президента дадуть можливість, якщо вони підтримають наші ініціативи, радикально знизити тарифи. Другу добу ми перебуваємо тут на тарифному майдані. Підтягуються зараз тут уже сотні людей. Буквально недавно під'їхали делегації з Чернівців, з Одеси, з Волині, із Полтавщини. Їдуть далі тисячі людей з усієї України. Наше завдання – ми стоятимемо тут до кінця, незважаючи на те, що цілий день іде дощ, другу вже добу. Ми стоятимемо, не розійдемося, поки не доб'ємося від парламенту, від уряду, від президента виконання наших вимог, які в підсумку дадуть можливість радикально знизити тарифи. Люди із жахом чекають платіжок на сплату комунальних послуг, тому в мене вимога і пропозиція до Центральної виборчої комісії. двадцять п'ятого жовтня під час голосування разом із виборчими бюлетенями в одну руку виборчий бюлетень, а в другу руку платіжку на комунальні послуги. Щоб виборець, який йде голосувати, щоб він зразу розумів ціну влади і за що він голосує. Бо зараз розвішують тисячі бігбордів по всій країні, на які тратять десятки мільйонів доларів, і про брехливі обіцянки забудуть одразу після виборів. А от платіжка, яку людина має отримати після, через п'ять днів після виборів, влада спеціально ці платіжки після виборів несе, щоб людей кондрашка не взяла ще перед виборами, щоб вони повелися на ці брехливі обіцянки. Тому команда Радикальної партії стоїть тут, на тарифному майдані, і радикально добиватиметься зниження вартості житлово-комунальних послуг.